Тиждень номінантів від люстратора. Наша команда представляє вам наш власний рейтинг та відзнаку антигероїв. Головні прізвища країни, які ми вважаємо, повинні бути ілюстровані в першу чергу. І свою нагороду вручає Владислав Сидоренко.
Ну що, час вручити оленя і нашому номінанту. Пішли, Макс. На ваших екранах Верховний суд України, щоб не розповідати довжелезну історію, що тут до чого, адже і так все зрозуміло. Це такі собі верховні божки країни.
Никуда вы не пойдете.
Почему?
Потому что не пойдете никуда.
А вы кто?
Без комментариев. Стоять.
Вперше ми зіштовхнулися з ними місяць назад.
Я говорю, в суд вы не имеете права пройти.
Почему?
Ну потому что.
По какому закону?
Причем здесь законы? На каком основании вы проходите в суд?
Стоп, а суд это не публичное место?
Публичное.
Да.
Табличка висить.
Ходу немає, висить.
От і все, бачите.
Та як це все? Це все? А яка у вас посада? Ви чим займаєтесь тут? Ну розкажіть, ви ж виходите, цікавитесь, хто вас що тут знімає. Так розкажіть ви нам, хто ви, що ви. А ну, Макс, давай запитаємо. Це якась фантастика, немов інша планета.
Вийдіть, будь ласка, з приміщення.
Як вас звуть? А з якого приміщення?
Я ж вам відповів з приміщення Верхов... Верховного суду, в якому написано. Ходу немає. Подивіться, будь ласка.
Це ж громадська приймальня, заждіть.
Ну, це громадська приймальна, а це інше приміщення.
Так. Яке приміщення?
От, де написано ходу немає.
Так а що це за приміщення?
От вийдіть, будь ласка, сюди.
Це у цього приміщення ім'я ходу немає?
Да.
Навіщо ми хотіли зайти? Вже всі знають, що закон про так звану люстрацію просять розтлумачити. До Конституційного суду звернулися судді верховні. Вони вважають, мовляв, не дуже це і конституційно люструвати суддів. Ну, принаймні, з законом про очищення влади. Так ось, під зверненням два підписи голови Верховного суду Ярослава Романюка. Ось він. Та секретаря пленуму Сеніна Юрія. І тоді ж ми припустили таку собі комбінацію, докладно розповіли про неї. Ми побачили тринадцять членів Вищої ради юстиції, які тісно пов'язані між собою. тринадцять з двадцяти, ще раз, це вже залізний мінімум, який мають ці люди. По суті, ці люди прямо чи опосередковано знову зможуть впливати на будь-якого суддю, централізовано приймати будь-яке рішення, контролювати всі суди наступні шість років.
Оцініть, якщо Конституційний суд стає на бік Верховного, відмінить норми закони про люстрацію, єдиним органом, що впливає на суддів, і далі залишиться Вища рада юстиції. До того часу вона вже буде контрольована своїми людьми. І тоді, як ви думаєте, невже когось засудять? Це вони навіть з-за кордону будуть вирішувати, кого судити, кому і як. А Конституційний суд.
Я думаю, що вони відкладуть довгі ящики, а скоріше всього вони будуть дивитись зараз на нову сформовану Верховну Раду.
А ще трохи згодом почали говорити, власне, можливо, чому нас так не хочуть впускати в Кловський палац. Ви ж пам'ятаєте, як сумнівно його передали верховним суддям. Більше схоже на те, що його буквально віджали. Нинішня резиденція Верховного суду – це історична пам'ятка.
Якщо ви знаєте, це музей Києва раніше був.
З'явилися різні приміщення, зали, кімнати особисті, скажімо, для відпочинку голови Верховного суду і інше всередині.
Взагалі, історія фантастична. Про неї майже не говорять в останні роки. Якщо казати сучасною мовою, то Кловський палац почали віджимати ще в дев'яносто четвертому. Так він виглядав тоді. Так ось, наш тодішній в о прем'єр-міністра Юхим Звягільський розпорядився віддати цей палац на потребу верховним суддям. Музею історії, який там знаходився з вісімдесятих років, запропонували переїхати ось сюди. На один з поверхів підприємства «Укрпроект Стальконструкція». Чо в стилі нашої еліти? Палац суддям, музей в промзону. Отже, оскільки люстрація після падіння режиму Януковича чи не головна вимога Майдану, а судді, до речі, чи не головні претенденти на цю процедуру.
Я говорю, в суд вы не имеете права пройти.
Почему?
Ну потому что.
По какому закону?
Причем здесь законы?
Так ось, за підпис та подання в суд на закон про очищення влади ми нагороджуємо Ярослава Романюка, голову Верховного суду України, володаря умовного золотого ключика від Кловського палацу. Це пану Романюку за підсумками роботи, за нашою версією року. От він один з наших номінантів. От, і ну, з ним особисто зустрітися ну, дуже проблематично. Ця жінка Вороненко Катерина, нове обличчя для нас. Її треба запам'ятати. Вона начальник управління В С У.
Якщо були якісь непорозуміння, то нехай вони залишаться у році, що минає. З наступного року ми разом почнемо констру...
Да, ви тільки це обов'язково передайте пану Романюку, що обов'язково.
Я обов'язково це передам.
Все, супер.
Повірте, я не обіцяю того, чого не можу зробити.
Знаєте, це такий собі постскриптум. Я дуже сподіваюся, що вже наступного року зі старту сезону я таки зможу зустрітися з паном Романюком. Він відповість на мої запитання, він впустить мене нарешті до Кловського палацу. Ми подивимося, що там до чого. Вам, пане Романюк, вітання. До наступного року. А, ну і забув ще сказати, що обов'язково вітання всім тим, хто був, ну, таким просто чемним до нас наприкінці цього року. Вам теж вітання, щасливих свят і до зустрічі у новому сезоні. Побачимося в Люстраторі. До зустрічі. Пока.